Доброго часу доби. Вітаю вас на каналі ALEKS. І, як завжди, у нас проект Goblin Mine Game. Сьогодні хочу вам показати відкриття своєї шостої шахти. Але давайте пробіжимося, для початку подивимося з першої по шосту шахту, який в нас видобуток за добу, скільки майнерів, і ціну ми, звичайно, не побачимо, прошу вибачення. І так, персонал, шахта, тако, значить, бачимо, залежи в сутки, ми бачимо, в нас є 200-200, друга шахта 200-500, третя шахта ще більше, 401 тисяча, четверта шахта 803 тисячі, п'ята шахта в нас 1 700 000, но вона в мене на максимум не прокачана. Вам же так рекомендую також робити. Спочатку прокачуємо до половини, а далі збираємо кошти, переходимо на слідуючу шахту. Чому так? По тій причині, що вища шахта, вона приносить більший видобуток бронзи, срібла. В даному етапі в нас максимально є срібло, але в майбутньому буде ще видобуток золота. І там, я думаю, моя така думка, там буде саме більша двіжуха. За срібло ми маємо з мільйона срібла, ми маємо 2 тонкоїна. Що буде з шахти золотої за 1 мільйон чи за скільки то там буде, скільки вони будуть платити, невідомо. Наразі ми не знаємо, но прокачуємося. В даний момент в нас є сьома, восьма шахти, вони є в нас восьма шахта, сьома, восьма в нас приносять срібло. Так, значить, переходимо на відкриття. Я назбирав, у мене, як ви бачите, є 17 мільйонів, а потрібно для відкриття тільки 10. Перескочити в наступну шахту зразу сьому ми не можемо, тому що в нас не відкрита попередня шахта. Повертаємося на шосту шахту і натискаємо кнопочку «Разработать».
Підвисає інтернет трошки. О, є, супер. Відкрило. Так, для початку, що ми робимо? І зверніть увагу, з кожною шахтою в нас гоблін, наш майнер, він стає більш приодітий, в нього і золото на нім, і на нім же і там якась і мідь може є, і срібло. От, чим вища шахта, тим більше вона приносить прибутку, і тим краще виглядають наші гобліни. І також ми можемо бачити інтерфейс шахти, який теж краще виглядає. Переходимо до нашої справи. Заходимо на майнерів, майнери. Бачимо, з першого рівня там дуже мінімальні ціни. Тут в нас вже 450 тисяч бронзи коштує тільки один слот відкрити. Відкриваємо слот, і 450 тисяч коштує в нас перший гоблін, якого ми можемо купити. І того ми маємо 900 тисяч, в нас як і не було. Дорого, трошки дорого, вам скажу так. Тоді ми переходимо на інвентар. В інвентарі ми купляємо перший рівень кірку, другий і перший рівень купляємо відбійник. Так, це ми купили. Далі ми заходимо на шахту і купляємо також по одному рівню маленький тунель і середній тунель купляємо. Відкриваємо. Так, далі ми заходимо на тележку. І тут ми бачимо 200 тисяч. Вау, 200 тисяч ємність тележки. Ну, я вам скажу так, попередня шахта, ви бачили, 1 700 000, вона приносить за добу. Тобто тут в нас видобуток буде більший шахта, і тому нам потрібно купляти буде за 600 тисяч і за 1 250 000 ці три тележки, тому що менше заходити прийдеться в гру і збирати нам видобуток з нашої тележки. Тому як тележка забивається, вона перестає фармити нам бронзу. Так що, але ми купляємо це все поступово. Купляємо тележку і повертаємося зразу на персонал. Ми купили кірку і відбійник, і нам відкрилися от другий, третій і четвертій наші гобліни відкрилися. Ми їх можемо купити. Як ви бачите, ціни по півмільйона, одна штука. Тепер 600 тисяч в нас коштує другий слот. Знову купляємо. О, потрібна кірка другий рівень і відбійник другий рівень. Купляємо знову тут значить, по одному рівню. Далі вертаємося знов на персонал і беремо ще двох майнерів.
Бачимо, в нас залишається зовсім мало. 1 260 000 фактично. Повертаємося на інвентар. Мільйон, мільйон, мільйон. Для того, щоб спростити їм роботу, ми можемо купити малий тротіл і тротіл. І тоді в них буде краще йти робота. І сама двіжуха в нас виходить з персонала і шахти, не з інвентаря і не з тележки. Персонал і шахта — ці два основних пункти ми маємо прокачувати, це в нас в пріорі. Далі, можемо ми купити також великий тунель і сіть тунелів. Так? І так як в нас шахта саме більше приносить нам видобуток в добу, то ми збільшуємо рівні малого тунеля, середнього тунеля, знову малий тунель, середній тунель. Можемо так до п'ятого рівня прокачати. І можемо повернутися на персонал, але ми вже бачимо, що тут є 750 тисяч, тільки відкрити нам третій рівень наших гоблінів. Ми вже цього не можемо зробити. Навіть як ми пройдемося зараз по попередніх п'ятьох шахтах зібрати з тележок, нам цього буде бракувати все рівно бронзи. Заходимо на інвентар, і ми на інвентарі можемо ще щось докупити. Так як ми бачимо, каска, папка, тут воно все коштує захмарні суми. На сьомій шахті, увага, срібній, яка нам буде приносити тонкоїни, там буде ще більша сума за все. Так що потрібно прокачувати зараз ці максимально, і тоді ми можемо фармити скоріше бронзу, вибачте, і тоді будемо прокачувати швидше сьому шахту, і тоді нам буде йти більший видобуток срібла за добу. На даний момент ми тут не можемо нічого зараз купити, можемо прокачати, в нас є ще можливість прокачати тунелі, шахту. То прокачуємо максимально тут шахту. Їх є 13 рівнів, малий і середній тунель.
Получилося, що було маленький тунель, було 10 рівень максимальний. Так що граємо цю гру, і я вважаю, що не пошкодує про це ніхто, тому що на сьомій шахті вже можна видобувати свої тонкоїни. А тонкоїн, увага на хвилиночку, він коштує нормально. Чуть менше зараз 5 доларів за один тонкоїн, який можна перевести з гаманця Tonkeeper в нормальний гаманець біржі Trusty, Binance чи Bybit, і там можна ним розрахуватися десь в якомусь супермаркеті за будь-що. Так що граємо, підписуємося на канал, щоб не пропускати самі новіші відео, ставимо вподобаєчку, він же лайк, і коментуємо, як вам сподобалось, не сподобалося, якої ви думки про ціни, про взагалі про цю платформу, про цю гру. І щиро вам вдячний за підтримку, за перегляд моїх відео. Всім бажаю добра і до зустрічі!